День.
Чутно.
Добрий день.
Ага. Так, ну я бачу, кворум у нас є. Пропоную починати. Так, у нас на порядку денному, зараз хвилинка, 143 питання. Нові питання: 1.8, 2.12, 4.61-464, 5.12, 7.12-7.18, 8.13, 8.20. Так, була пропозиція. У нас питання включені до порядку денного 2.13, 2.14.
Так, включені, Сергій Миколайович.
Включення. Тоді
Якщо можна, була ще пропозиція 463 розглянути після цих питань.
463, добре. Давайте тоді ми визначимося. Ми розглядаємо, у нас пропозиція надійшла, пакетом розглянемо. Перший пакет відмови, питання 7.12, привіт, 7.12-7.18.
Всім привіт.
7.13 була пропозиція від депутатів зняти з розгляду. Пакет номер 2, втрата чинності рішень 8.17-8.19 та пакет номер 3. Надання у власність громадянам під домоволодінням 5.12. Там декілька громадян. Потім після пакетів розглянути питання 2.13, 2.14, 2.13, питання 4.63, питання 4.23.
А ще раз може, які пакети, тільки що доєднався, які пакети, ну, по номерам, чи питання, які там йдуть?
Відмови 7.12-7.18, окрім питання 7.
А, можна виключити 7.13 виключити?
Ну, ми ж його проговорили тільки що, виключаємо 7.13.
Я не чув, я тільки доєднався, я ж це сказав.
Ага, втрата чинності рішень 8.17-8.19, 5.12 надання у власність громадянам під домоволодінням. Потім питання йде 2.13, 2.14, окремо їх розглянемо. Питання 4.23, питання 4.63. І було звернення від Кацяри Яни, питання номер 457. Не звернення тільки, а вона подала скаргу на ДЗРП. Пропоную також сьогодні розглянути першочергово це питання. Ну, а потім вже йдемо в порядку черзи. Так, хто за таку пропозицію? Давайте затвердимо порядок денний. 143 питання. Ставлю на голосування, голосуємо. Дмитренко за.
Галаєв за.
Джерішнілов за.
Хандурін за.
Зюсь за.
Дяговець за.
Корольов за.
Левченко за. Колеги, я предлагаю все-таки на наступному тижні зібратися офлайн і більш детально розглянути ці питання. А сьогодні ті питання розглядати, які там, ну, термінові. Тому що, ну, тяжело розбиратися, ні документів нема, ні візуалізації ніякої немає.
Визначайтесь, як скажете. Яка пропозиція, Олег, ще раз скажи пропозицію.
Пропозиція термінові питання, пакети там відмови такі розглянути, там надання у власність громадянам, те, що термінове, а всі інші питання розглядати на наступній комісії офлайн.
Термінові це пакети 2, 2, 3. Так, порядок денний прийняли, одноголосно підтримали. Давайте починаємо працювати. У нас іде перший пакет, це відмови. Перший пакет відмови, зараз хвилинку. Пакет відмови, питання 7.12-7.18. І виключаємо питання номер 7.13. Ставлю на голосування дане питання. Голосуємо. Хто за? Дмитренко за.
Хандурін за. Хандурін за.
Галаєв за.
Джерішнілов за.
Зюсь за.
Левченко за.
Дяговець за.
Корольов за.
Угу. Аня, ти слідкуєш там, всі проголосували, так?
Так, одноголосно.
Да, одноголосно рішення прийнято. Пакет номер 2. Втрата чинності рішень. Питання 8.17-8.19. Ставлю на голосування дані питання. Голосуємо. Хто за? Дмитренко за.
Галаєв за.
Хандурін за.
Левченко за.
Джерішнілов за.
Зюсь за.
Дяговець за.
Корольов за.
Одноголосно рішення прийнято. Пакет номер 3. Надання у власність громадянам під домоволодінням. Питання 5.12. Ставлю на голосування дане питання. Голосуємо, хто за. Дмитренко за.
Галаєв за.
Хандурін за.
Джерішнілов за.
Дяговець за.
Зюсь за.
Корольов.
Левченко за.
Корольов за.
Угу. Ну, одноголосно рішення прийнято. Наступне питання 2.13, 2.14. Питання 2.13. Суми Теплоенерго звернулась до міської ради, просять затвердити техдокументацію з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі терміном на 5 років, площа 17 1146 гектар. Вулиця Залізнична, 10. Ставлю питання на голосування. Голосуємо.
Шановні колеги, хочу заявити про конфлікт інтересів. Приймати участь у голосуванні не буду. Дякую.
Угу. Прийнята заява.
Що ж ти такий конфліктний?
Ставлю на голосування дане питання. Голосуємо. Дмитренко за.
Хандурін за.
Галаєв за.
Зюзь за.
Дяговець за.
Корольов за.
Левченко за.
Одноголосно, один не голосував. Рішення прийнято. Наступне питання. Наступне питання.
Куц також на місці вже.
Ага.
Вибачте за запізнення.
Нічого, хорошо. Наступне питання 2.14, це також звернення Суми Теплоенерго. Стосується затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та надати в оренду терміном на 5 років. Вулиця Василя Агієвського, площа 7,5145 га. Ставлю на голосування дане питання. Дмитренко за.
Шановні колеги, також перед початком розгляду питання заявляю про конфлікт інтересів, приймати участь у голосуванні не буду. Дякую.
Галаєв за.
Хандурін за.
Зюзь за.
Дяговець за.
Корольов за.
Куц за.
Левченко за.
Одноголосно, один не голосував, рішення прийнято. Так, які у нас ще з термінових питань були? Давайте пропоную Кацярі Яні, так як вона подала скаргу на ДЗРП, давайте розглянемо це питання.
А який номер питання це?
457.
Так мы ж там это голосовали же, очередность там же была.
Да, я ж просив проголосувати 463 питання. Підтримати.
Ну, зараз давайте вже, ну, ось Кацяра Яна розглянемо, потім всі інші. Про надання Кацярі Яні Анатолівні та Смирнову Івану Ігоровичу дозволу на поділ земельної ділянки міста Суми та Полянська 25А, площею 05212 га. Так. Дівчата з департаменту хтось поясніть, що це за питання, чому вони поділ роблять?
Доброго дня.
Покажіть викопіювання якесь.
Така скарга де?
Ну, скарга у нас на розгляді, вона скаржиться на те, що дуже довго розглядається її питання. Там питання в тому, що на земельній ділянці знаходиться два співвласника об'єкта нерухомого майна, і вони всі виділили свої об'єкти в одиницю, роблять поділ для подальшого оформлення договорів оренди окремих.
Угу. А викопіювання, візуалізацію покажіть, щоб ми розуміли, де що.
Зараз це 4.
57.
Зараз.
Аня, у нас питання ще 463, ще яке там питання пропонували зразу після пакетів розглянути?
4.23.
463, 423, правильно?
Так.
Ось ця земельна ділянка, видно?
Так, видно.
І межа поділу десь проходить отут.
Покажіть мишкою, не видно.
Видно, що я показую?
Я не бачу.
Ну, якраз посередині.
Ага.
Тут візуально видно, що тут різні окремі об'єкти нерухомого майна. І, відповідно, так же відбувається поділ.
А вулиця Анатолія Макренка — це колишня Тополянська чи як?
Ні, це якась інша, Тополянська ось проходить.
А, Тополянська ось, Анатолія Макренка, що ж це за вулиця?
Ну, не готова сказати так сразу.
Добре, в общем, вони ділять для того, щоб в подальшому оформити окремо земельні ділянки, договори оренди на земельні ділянки, так?
Да.
Добре. Є питання в когось?
Там непонятно, де це.
Я не можу, ну,
Если честно сказать, тоже не могу врубить вообще. То есть что-то улица Мокренко сбивает с толку.
Ну, не дає
Ну, менше зробіть або покажіть якусь прив'язку, значить, якусь покажіть.
Я не можу.
В Google Maps, щоб не лізти, щоб не бачимо.
Секунду. Ага, весь екран. Щас отак. Зараз видно? Ага.
Оце з правої сторони Цирона, чи я правильно розумію?
Ось Юрія Вєтрова.
Угу.
Ось ми сюди повертаємо. І ось ця земельна діляночка.
Напротив Демпурга склад там.
Ну так, тут же складські виробничі приміщення. Зараз ще менше зроблю. Ось, якщо відносно проспекту Перемоги,
Ні, я зрозумів, де це.
то ось.
Напротив Демпурга воно знаходиться, база ця.
Так, да, зрозуміло.
Так, є питання у когось? Ставлю на голосування тоді. Голосуємо. Хто за? Дмитренко за.
Я перепрошую, номер питання, бо вибивало зв'язок. Номер питання.
4,57. 4,57.
Хандурін за.
Галаев за.
Черешньов за.
Зюсь за.
Куц за.
Дяговець за.
Корольов за.
Угу. А, Левченко не почув.
А утримався, бо щось в мене перебивало, перебої були.
Рішення прийнято. Так, наступне питання 4,63. Так, не помиляюся?
Яке?
4,63. Про надання Галаєву Тимуру та Полуляховій Тетяні дозволу на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для подальшої передачі в користування на умовах оренди за адресою Шевченка без номеру. Загальна площа 693 квадратних метри. Кадастровий 2023. Так, категорія землі житлової та громадська для будівництва обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. Це там майно знаходиться на ній?
Так.
Покажіть, де вона.
Зараз.
Це кафешка в этом парке, да?
Да. Ось. Видно?
Пропозиції, заяви якісь будуть чи не буде?
Ось.
Ань, та досить всі розуміють, да.
Мгм.
Є заява перед початком розгляду, заявляє про конфлікт інтересів. Участі не буду брати у голосуванні.
Добре, заява прийнята. Ставлю на голосування дане питання. Голосуємо, хто за. Дмитренко за.
Хандурін за.
Зюсь за.
Куц за.
Левченко за.
Корольов за.
Дяговець за.
Угу. Всі визначились, Ань?
Так, 7 за.
7 за, рішення прийнято. Так,
Я за, перепрошую, я за, перепрошую.
Угу. 8 за, рішення прийнято. Яке наступне у нас питання? Здається, 4.23.
Так.
Надання Кулішка Антону Сергійовичу дозволу на поділ земельної ділянки за адресою місто Суми, вулиця Промислова, 4. Дівчата, поясніть, там така сама аналогічна ситуація, чи в чому тут поділ?
Так, у Кулішко є право власності на об'єкт нерухомого майна, але там ще є об'єкти, які перебувають у користуванні Суми Теплоенерго.
Угу.
Тому їм треба здійснити поділ земельної ділянки, але ж відповідно отримавши нотаріальну згоду від Суми Теплоенерго.
Угу. Я вас зрозумів. Так, ну питань нема, заяви, пропозиції будуть якісь?
Про всяк випадок заявлю про конфлікт інтересів, тому що не до кінця розумію питання, так як стосується теплоенерго, Суми теплоенерго. Заявляю конфлікт інтересів. Участі приймати не буду. Дякую.
Ставлю на голосування дане питання. Голосуємо, хто за. Дмитренко за.
Галаєв за.
Хандурін за.
Зюсь за.
Корольов за.
Куц за.
Левченко за.
Дяговець. Добре, 6 за, так я не помиляюсь. Без Дяговець і без Джерешневого.
7.
7 за. Рішення прийнято. Так, які у нас ще наступні питання?
Сергій Миколайович, у мене до вас одне прохання буде. А давайте ми будемо голосувати так, як на сесії, тому що сидиш або Анна, або ви зачитуєте фамілії, щоб за, за, за якась черга була. Тому що ми друг друга перебиваємо і тоді не чуємо.
Добре, які пропозиції?
Якщо є така можливість.
Да, звичайно.
Колеги, пропозиції на наступному тижні зібратися офлайн, тому що так не дуже взагалі удобно працювати.
Підтримую пропозицію.
Добре, хорошо. Тоді на сьогодні комісія завершена. Всім гарного дня. До побачення.
До побачення.
Дякую навзаєм.
До побачення.
Всім до побачення.